Друзі, вітаю! В попередніх відео ми з вами заглядали всередину оптичного бокса. Думаю, прийшла пора зазирнути всередину оптичної панелі. Ще її називають оптичним кросом чи O D F. Перед вами типова оптична панель. Ось заходить магістральний оптичний кабель. Ось тут фіксується його силовий елемент, бо сам кабель зазвичай достатньо жорсткий. Далі кабель зачищається, знежирюється, розділяється на окремі волокна та приварюється до пігтейлів. Залишки кабелю викладаються по довжині сплайс-касети. Місце зварки захищається ось такою термоусадкою. Це спеціальна гільза, яка стискається від високої температури у печі зварювального апарата. Далі ці гільзи викладаються у відповідні місця на сплайс-касеті та закриваються кришкою. На передню пластину оптичного кроса встановлюються адаптери. У мене тут адаптери типу S C, але можуть бути варіації. З внутрішньої сторони панелі в адаптери встановлюємо роз'єми пігтейлів, а з зовнішньої – патчкорди, які власне вже й під'єднують до потрібного обладнання. Ми в EServer розробили свою модель оптичного кросу, яку вважаємо максимально зручною в роботі. Також ми пропонуємо різні варіанти комплектації таких панелей. Деталі та посилання в описі нижче. Сподіваюся, було цікаво. Буду вдячний за ваші коментарі. Хай щастить!